Папір і пластик за десять тисяч гривень. Всім привіт, друзі! І я отримала нову поставку альбомів. Переді мною посилка приблизно на десять тисяч гривень, і я вже знаю, що зараз почнеться. Це ж просто папір і пластик, напишуть одні. Та за ці гроші можна було купити щось корисне, скажуть інші. А хтось мовчки подивиться і подумає, а що якби ця посилка була моєю? Я знаю ці фрази на пам'ять. Кожного разу, коли я показую свої покупки, знаходяться ті, хто не розуміє. Тож для таких людей це просто коробка, просто фотокартки, просто диски, але знаєте, що цікаво? Ніхто не скаже таке про дорогі парфуми, дизайнерські сумки чи колекційні фігурки, хоча якщо подумати, яка між ними різниця. Отже, я відкриваю коробку і всередині вони, альбоми, які я чекала тижнями. Кожен з них це не просто музика, це емоції, це момент, коли ти вперше перегортаєш сторінки, знаходиш фотокартку і затамовуєш подих. І знаєте що? Для когось це просто речі, а для мене маленька колекція щастя. І так, воно точно коштує своїх грошей. А що скажете ви, друзі, пишіть в коментарях та бажаю всім гарного дня. Коли батьки занадто суворі. Я знаю, як це. Ти бачиш омріяний альбом, а батьки такі: ні, це шахраї, тебе обдурять, або це марна трата грошей, і ти розумієш, що переконати їх буде непросто. Але ловіть лайфхаки від ROMI SHOP. Доведи, що магазин надійний. Батьки бояться, що тебе можуть обманути, тому покажи їм реальні відгуки, фото замовлень, сторінку магазину, можливо, навіть знайти людей в телеграм-чатах магазинів, які вже там купували. І дати батькам подивитися їхні відгуки. Оформлюй замовлення через маркетплейси. Деякі батьки просто не довіряють окремим продавцям, але якщо магазин працює через Пром, Розетку чи інші великі платформи, це означає, що він пройшов перевірку, має рейтинг і статистику успішних замовлень. Придумай вагому причину для покупки. Батьки не розуміють, чому це так важливо. Поясни їм не просто «я хочу», а, наприклад, це лімітована річ, її більше не буде, або це те, що справді мене радує. В цьому магазині все дуже швидко закінчується. Щоб придбати цю річ, доведеться чекати аж місяць. Попроси подарунок на особливу дату. Це не обов'язково має бути день народження. Є багато важливих моментів. Наприклад, день, коли ти отримав першу дванадцять за складний предмет, річниця твоєї дружби з найкращою подругою, день, коли ти вперше почув улюблену групу, день дітей звучить як чудова нагода. Так що не здавайся та шукай підхід. Пишіть в коментарях, чи спрацювало. Що я зробила з поламаним органайзером, і тепер він став крутіший, ніж оригінал. Зберігайте собі ідею та повторюйте. У мене був старенький органайзер з тріщинками, і одного дня я його розбила. Якщо чесно, я з тих людей, хто терпіти не може викидати речі. Ну от навіщо щось просто викидати, якщо можна спробувати це врятувати? Тому я вирішила дати йому друге життя, і зараз в цьому відео показую покрокову інструкцію. Взяла різні матеріали, мережева, додала трохи фантазії, і ось що у мене виходить. Найкрутіше, що мені сподобалось в цій ідеї, буде в кінці, це крильця по боках. Тепер органайзер став не просто зручним, а ще й ідеальним місцем для зберігання карт. І знаєте що? Цей лайфхак працює не тільки з органайзерами. Дівчата, якщо ви купуєте щось у ROMI SHOP і раптом якась річ зламається, не поспішайте засмучуватись. Навіть з нею можна зробити щось дуже круте, трохи творчості, і ваш товар отримає нове життя. В цей дизайн я включила абсолютно все: різні стікери, бантики, бусини і тому подібне. Дякую всім, що обираєте ROMI SHOP. Пишіть в коментарях, як вам ця ідея, зберігайте її обов'язково, Повторюйте, відмічайте мене і кайфуйте від свого робочого простору. А я вже переходжу до фінальних елементів, і органайзер майже готовий. Ну хіба це не краса? Я просто тепер кайфую від нього щодня. Дякую велике всім за перегляд.